Хто має право на спадщину автоматично? Тобто додатково ходити до нотаріуса цим людям не потрібно. Так от, це три категорії. По-перше, це ті спадкоємці, які були зареєстровані з особою, якої не стало. По-друге, це неповнолітні, ну сюди ж і малолітні, а також непрацездатні. Повторюсь, що ці люди не потребують окремого походу для нотаріуса для подачі заяви про вступ у спадщину протягом шести місяців. Вони вважаються такими, які автоматично цю спадщину прийняли. Якщо, до прикладу, ви непрацездатна особа і не бажаєте приймати спадщину, то вам необхідно сходити до нотаріуса і написати заяву про те, що ви не бажаєте успадковувати майно. Аналогічно це необхідно зробити, якщо ви і зареєстровані разом з особою, якої не стало. Бо інакше ви автоматично вважатиметесь таким, хто прийняв спадщину. Тому, якщо ви хочете відмовитися, то обов'язково сходіть до нотаріуса до шести місяців. Якщо ж не бажаєте відмовлятись, а хочете прийняти спадщину, то нічого додаткового робити не потрібно. Більше того, навіть якщо ви проживали разом з спадкодавцем, проте були зареєстровані не за однією адресою, то можемо в судовому порядку встановити цей факт, якщо, до прикладу, у вас вже виникла проблема у зв'язку з тим, що ви не подали заяву протягом шести місяців. Коротше кажучи, цієї ось юридичної абракадабри і бюрократії доволі багато. І якщо необхідна допомога, то ви знаєте, до кого звернутися, щоб розплутати і отримати у вашу власність те, що вам належить по праву.